Хочу показати, як шевелиться животик нашої Фроськи. Хотілося б показати краще, але боюся, що я відчиню і вона прокинеться. Але животик шевелиться в декількох місцях, так що надіюсь, що буде не так, як в прошлий раз одненьке. Зараз я попробую відчинити, щоб вона не прокинулась. І я надіюся, що видно, бо мені сонце б'є і я не бачу. В екран не бачу, чи видно на екрані, чи ні. Ну, надіюся, що видно. Спить. В неї вроді срок двадцять п'ятого числа, але вже так животик ходором ходить. Так що он там прям видно, як шевелиться. Ну, хай собі спить.